В лютому 2011 року знімальна група телеканалу «С-Плюс» разом з мером Слав'янська побувала в міському морзі. Приводом для візиту стали багаточисельні скарги на дорогі послуги моргу. Пан Смик, завідувач славянським відділенням судово-медичної експертизи Донецького обласного бюро, запевнив, все це наклеп. Послуги моргу були, є і будуть безкоштовними. У нас услуги санітарів зв'язані садіванням трупа. Приведення його в порядок з мальзимації, все безплатно, все безплатно, все безплатно. З того часу нічого не змінилося. Скарги на протизаконні дії працівників моргу продовжували надходити. Цими вихідними у Сергія помер близький родич. Поки готувався до поховання, вирішив зберегти тіло у морзі. Від працівників скорботної установи дізнався, за перебування небіжчика треба заплатити. Я звернувся в морг, зайшов. В приемную. Женщина сказала одну минуточку. Подошла другая женщина, Лилия Ивановна, по-моему, ее зовут санитарка. И она мне говорит: говорит у нас услуги платные 450 дороги. Ну, я до 400 скинул, 400 отдал, и все. Мне сказали так, что главврач. Сказав, щоб таких не приймати. Якщо без оплати ми не будемо приймати. Тож виходить послуги моргу платні. За що саме треба платити і на якій підставі? З таким питанням ми вирішили до керівника установи, але виявилися небажаними гостями. поступає на Санітари повинні видати тіло адітам. Ось що я хотів сказати. Більше я нічого не скажу. Ну, из за этого люди должны платить или нет? Я вам еще раз говорю, санитары обязаны выдать тело одетым, согласно правилам выдачи тела. Правильно. Это услуга бесплатная или платная? Вы меня слышите? Я слышу вас. Санитары обязаны одеть тело одетым, выдать тело одетым, бесплатно. Бесплатно? Да. В каком случае, какие услуги у вас платные? А кто он сказал, что у нас платные услуги? Ну, у нас есть жалобы от людей. Да жалуются на всех и на вся. Жалуются на то, что дороги у нас дырчатые. Ну, жалуются на то, что у нас давно течет по улицам, тоже жалуются. Вы бы писали другие темы городские, оставьте, мор покоя, пожалуйста. Не, не мешайте нам работать. Я отказываюсь давать ответы на подобные вопросы. Відмовою спілкуватися з журналістами держслужбовець порушив низку законів України про доступ до публічної інформації, закон про телебачення і радіомовлення, а також про інформацію. І побічно підтвердив незаконність вимагання спати за послуги моргу. Але цим вже повинні займатися правоохоронні органи. Проти корумпованість працівників моргу їх поки що не цікавить.